Вітаю вас, діти! Ви ж знаєте, хто такі сусіди? Так, це ті, що мешкають поруч. Числа теж мають своїх сусідів. Тож допоможіть мені відгадати, яких сусідів мають числа. Сусідами числа в математиці називають попереднє та наступне число при рахунку. Наприклад, для числа 2 попереднє число 1, а наступне число 3. Для числа 4 попереднє число 3, а наступне число 5. Погляньте, ось будиночки, в них живуть числа. Відгадайте, яке число не визирнуло у віконечко? Правильно, число 3. Дивимось далі. Яке число сховалося? Правильно, число 2. А ось наступні будиночки. Яке число не вийшло гуляти? Ну, звісно, число 4. Діти, відгадайте самі сусідів чисел. Будьте уважні.